Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні ми знову залишаємо наше приморське місто Гастінгс і прямуємо до маленького прикордонного містечка, що також на побережжі Ла-Маншу, але далеко від нас. Ви, мабуть, запитаєте, чому нам так хочеться щоразу залишити місто, щоб відправитися до аграрної Англії. І на це питання не так-то легко відповісти. Якщо казати чесно, то, мабуть, тому що англійські міста не такі привабливі, як українські, до яких я звикла. Навіть моє рідне місто Черкаси, в якому я народилася та виросла і вважала не таким уже й привабливим, як Львів чи Одеса. Але, живучи в Англії, порівнюючи моє місто із містами, які я бачила тут, за винятком історичних міст, куди приїжджають туристи, щоб подивитися ось таку старовинну красу, як ми проїжджаємо. Я вам точно скажу, що великі українські міста набагато кращі, ніж великі англійські. А от дуже маленькі англійські міста дійсно привабливі і на вигляд набагато краще, ніж українські маленькі міста. Тож, часто, коли українці приїжджають до Британії, то тоді вони розуміють, що їх очікування були завищені до цієї країни. І це тому, що в Британії все навпаки. У селах живуть найзаможніші, а в великих містах, як правило, найбідніші. І з моїм припущенням також погоджується мій британський чоловік. А зараз ми з вами прямуємо до містечка Хайс, яке знаходиться поблизу міста Фокстона та не так вже далеко від іншого міста Довера, з якого майже кожні півгодини відправляються пароми до Європи, бо саме там найкоротша відстань між Британією та Францією. А зараз ми проїжджаємо село Брукленд, яке відвідали з вами тільки два тижні тому. Але після цього нам захотілося поїхати далі по цій дорозі. А ось ця дорога нагадала мені про мою першу англійську подорож, коли на початку лютого, майже двадцять чотири роки тому, я прибула до Довера паромом на автобусі, який прибув на дві години раніше, в чотири години ранку.
Тому мене ніхто не зустрів, і мобільних телефонів тоді не було у мене, щоб повідомити про мій занадто ранній приїзд. І тільки в шість годин ранку я почала цю подорож по цій дорозі, але в протилежному напрямку. З прикордонного міста Довера до Бексхілу. По ось такій вузькій дорозі. Така подорож, як правило, займає майже дві години, а то й більше. З тих пір я була на цій дорозі тільки раз. І мене зовсім сюди не тягнуло. Та недавно одна з моїх британських приятельок поділилася своїми враженнями про казкове містечко Хайт. Тому нам захотілося його відвідати. Він знаходиться на межі болотистої місцевості, яка називається Ромні Марш. І справа ви бачите захисну споруду, яка захищає цю місцевість від моря. А ще попереду ви бачите башту Мартела. Ця вже башта прибудована в будинок. А взагалі в цій місцевості побудовано сімдесят чотири таких башт. Товщина стін кожній з них чотири метри. І кожна могла вміщувати двадцять чотири чоловік. Башти Мартелло були побудовані як частина захисних споруд проти нападу Наполеона, який ніколи так і не зміг сюди дібратися. Але пізніше їх використовували як сигнальні станції на протязі двох світових війн, бо саме тут проходила захисна лінія приморської частини Британії. Ще майже до середини дев'ятнадцятого століття їх використовували для боротьби з контрабандистами, які перевозили для продажу товар з Європи та ухилялись платити податки. Ця проблема зникла, коли були понижені податки та збільшена кількість поліцейських у цій приморській місцевості. Таке є бажання зупинитися і погуляти саме тут, але треба поспішати, бо день дуже короткий. А наразі ми проїжджаємо з вами ще одну башту Мартелло, яка також була конвертована в будинок ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Їх назва пішла від башти на Корсиці, яку британці захопили від французів. А зараз справа ми проїжджаємо захисні споруди які були побудовані для захисту Британії під час Другої світової війни. Наразі використовується як тренувальний майдан, де британські військові навчаються стріляти з гвинтівки. А ось тут будується новий район. Він на великій відстані від старовинних поселень, а все ж таки будується в традиційному стилі, а не в сучасному, який зовсім не популярний тут. А справа ми все ще проїжджаємо воєнний тренувальний майдан, який належить Міністерству оборони Британії. Ось такий не дуже мальовничий краєвид. А перед нами постала дилема, чи їхати до Фокстона, чи зупинитися саме в цьому містечку Хайт, до якого ми якраз і доїжджаємо. А більше місто Фокстон всього тільки десять кілометрів звідси. Велика спокуса, але ми рішили таки зупинитися саме тут, в містечку Хайт, що в перекладі означає гавань, бо було одне з важливих британських портів триста років та мав важливе стратегічне значення. Але це все зараз в минулому. Ми заїхали до центру міста, щоб знайти, де залишити машину. І це зовсім нелегко, коли ви не знаєте міста, вулиці якого дуже вузькі, бо це старовинне місто. Про нього вже було написано в книгах по збору місцевих податків ще в одинадцятому столітті. І з тих пір ширина та довжина доріг майже зовсім не змінювалася в Англії, як і всі межі приватної власності. А ось, здається, і є можливість залишити машину саме на цій вулиці, яка паралельна центральній вулиці міста. А тепер, поки світить сонце, разом з вами прогуляємося по місту Хайт і подивимося, як тут живуть люди. І перші мої роздуми, ну що тут тримає людей в такій глуші? Бо ми бачимо, що будинки тут добротні, що значить проживають не бідні люди, а заможні, у яких є вибір, де жити. десять кілометрів звідси набагато більше місто Фокстон, але люди живуть тут. І середня ціна будинків в містечку Хайт чотириста тисяч фунтів. А в місті Фокстон, яке поряд, ціна тільки триста тисяч фунтів. Ми попадаємо до центру містечка Хайт і не могли пройти цю благодійну крамницю по захисту тварин, чим ми були дуже зворушені, особливо коли побачили джем, На полицях дуже гарної якості. А майже напроти благодійна крамниця по захисту котів. Ціни різні, іноді буває, що ціни перевищують ті, за які були куплені ці товари вперше. Але кожен намагається щось купити або подарувати, чи принести на продаж, щоб допомогти тваринам в нужді. Деякі люди щомісяця перечисляють гроші на благодійні організації для підтримки тварин. Що робимо і ми. Наша прогулянка до цього міста відбулася в понеділок, тому частина крамниць закрита. А у цьому будинку чотирнадцятого століття багато століть була лікарня, де були пацієнти, які страждали проказою. Про цю інформацію ми прочитали саме ось тут. Наразі будівлю використовують як благодійне житло для дуже бідних літніх людей, яким нема де жити. А це один із вінтажних крамниць, які дуже популярні в Британії. Я колись відвідала одну з таких в дорогому лондонському районі Челсі за порадою заможньої стильної жінки, яка разом зі своєю донькою купують одяг в вінтажних крамницях Челсі, де вхід до крамниці в кінці дня коштував нам по десять фунтів. І це було більше десяти років тому. А ціни на одяг були там захмарні. Тож ми витратили двадцять фунтів тільки для того, щоб зайти і подивитися на одяг. Тільки доказує те, що більшість британців не люблять вдягатися, як всі інші, особливо ті, які не бідні. Вони притримуються свого стилю і не любителі моди ні в чому. Уявляєте собі, в містечку, де проживає всього п'ятнадцять тисяч мешканців, є три благодійних крамниць по захисту тварин. Нам навіть вдалося купити дуже високої якості сувенір та й нагрітися. Це тому, що в аграрній частині Англії люди люблять домашніх тварин набагато більше, ніж в великих містах. Повертаючись до теми магазинів, повинна сказати, що ми не знайшли тут крамниць, які продають сучасний одяг. Але тут, де прапор, знайшли ательє. Це велика рідкість для англійських міст, за виключенням багатої частини Лондону. На вулиці Севіл Роу, де шиють одяг для британської верхівки. То що ж так приваблює британців до цього провінційного містечка? Ви бачите антикварний магазин, яких тут декілька. Саме в таких купують меблі для старовинних будинків. А ось тут в недалекому минулому знаходилася пошта. А наразі це один з готелів міста. А вам подобається така старовинна будівля? Нам дуже. Ми так замилувалися, що навіть оглянулися. Яка краса!
Ми спускаємося з центру міста на низ до дуже шумної дороги, якою ми приїхали до цього міста. Дорогу далі нам перетинає Королівський воєнний канал. Ось він перед вами. Він був побудований в кінці вісімнадцятого століття для захисту Британії від наполеонівських військ. Довжина його тридцять п'ять кілометрів. Нашу увагу привернула ось ця церква. Вона зроблена не з цегли, а із звичайного заліза у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і є історичною пам'яткою і зразком таких церкв, які часто будували в колоніях, бо не потребували довго часу для будівництва. Їх привозили туди готовими, але в розібраному стані. Який же чудовий вид на місто біля каналу. Чи не так? Можна уявити, яка тут мальовнича картина навесні або влітку. Але, на жаль, нам потрібно поспішати, бо починає сідати сонце. А ось погляньте, як місто виглядає наверху, неначе в казці. Перед тим, як знову піднятися ми наверх, ми зупинилися біля одного з мостів Королівського воєнного каналу, біля пам'ятнику загиблих британських воїнів, які пішли воювати з цього міста. Він був споруджений тут після Першої світової війни, а після Другої світової війни додали список загиблих. Він не був таким великим, як в Першій світовій. Як гарно виглядає канал, який побудували як оборонну споруду. А це пам'ятник шахтарям. Виробництво вугілля тут закінчили ще в кінці вісімдесятих років ХХ століття. А ми повертаємося до центру міста, яке знаходиться в графстві Кент. Це одне з двох графств країни, де ще залишилися граматичні школи, де можна безкоштовно здібним дітям отримати високоякісну освіту. Тому дуже багато бажаючих жити в цьому графстві. І в цьому місті, в якому немає навіть залізниці, але вона є за десять кілометрів звідси, в місті Фокстоні, де знаходиться також одна з граматичних шкіл. Це єдині школи в країні, які конкурують з приватними. Тож це одне з моїх пояснень, чому в цьому провінційному містечку багато бажаючих жити. І, як правило, в таких містах живуть люди, які намагаються зберегти британську ідентичність. Тому ви бачите тут багато прапорів на вулицях міста, яке вже готується до Різдва. А ми дуже замерзли на нашій прогулянці і рішили заглянути ось до цього пабу. Тут дуже тепло і чудова атмосфера. Люди дуже привітливі.
І їжа з морепродуктів була дуже смачною. Майже кожен відвідувач цього пабу приходить зі своєю собачкою, особливо чоловіки, бо в минулому тільки жінки сумнівної репутації приходили до пабу, а всі інші чекали чоловіків вдома і готували їм їжу. В той час як чоловіки під приводом вигулювання своїх улюбленців ходили до пабу з ними у вихідний день. І так це продовжилося до початку сімдесятих років ХХ століття. А наразі містечко Хайс має клуби по садівництву, верховій їзді, тенісу, крикету, боулінгу та яхтовий клуб. Мешканці міста також мають дуже гарну можливість відвідати Францію, яка майже поряд. А нам прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого. До побачення! Сподіваюся, до нових зустрічей!